Може, трошки плюс-мінус, ну, коротше, все, йдемо роздавати.
Ага. Ага. Собачок. Котиків поки не обробляємо, тому що немає фінансів. Обробити тварин в притулках потрібно кожен місяць, тому що ми тонемо в глистах, якщо їх не обробити. Але, на жаль, це дуже дорого, навіть якщо обробити більш-менш середніми таблетками, потрібно 40 приблизно тисяч на місяць, щоб обробити котів і собак. Тому що одна таблетка цього самого дрантала коштує 92 гривні. А потрібно на 220 собак і на 240 котів. Дякую.
Рыжий знает.
Сьогоднішня проглистовка цуценят. Це жесть. Зараз буду визбирувати. Це просто жесть. А тоді кажуть, чого ці цуценята вмерли? Тому що їх просто не глистували.